На початку тижня зі столиці прийшла чутка, що нібито закінчуються запаси цукру. Ця новина відразу ж позначилась на ціні цього найнеобхіднішого продукту. Вже вчора на базарі його продавали по дві гривні двадцять копійок за кілограм. Звістка про те, що запаси цукру нібито закінчуються, викликала ще й ажіотаж. І рівняни для того, аби придбати кілограм цукру, вистоювали годинами у черзі, ділячись своїми думками з приводу подорожчання.
Бо по київському, значить, телебаченню передали, що весь цукор вивезли в Росію, то штучно створюють його ціну і, значить, говорять, що якоби його стали менше вирощувати, його немає, це неправда. І на, на базах цукор є, і скрізь цукору достатньо. Це штучне, значить, підняття цін, і дуже-дуже погано, що влада за цим не слідкує і ніхто ціноутворенням не займається.
Вже сьогодні біля машин з цукром черг немає, але ціна залишилась та ж сама. За словами генерального директора Асоціації «Рівне цукор» Валерія Гур'янова, ажіотаж навколо цукру створений штучно, бо у Рівненській області його цього року вироблено шістдесят тонн, що цілком достатньо. А винні у цій ситуації комерційні структури, які і контролюють ринок цукру, а значить і встановлюють свої ціни. На думку пана Гур'янова, не допустити подібних стрибків цін можна лише за допомогою прийняття закону про цукор, проект якого передбачає встановлення єдиної ціни, яка б не змінювалась сезонно, та створення резервного фонду цукру, за допомогою якого таких ситуацій вдалося б уникнути.